Всім привіт!
Привіт-привіт.
Сьогодні коротеньке таке відео. Хочемо показати, які є майданчики в Польщі для дітей, спортивні. Ну, взагалі знімемо поки що один, який тут недалечко від нас. Ну і будете знати, де ходити, де займатися. Взагалі вони ідентичні, їх багато, да?
Ну, покажемо один з найкращих, який знаходиться у Прущу Гданську.
Перше, що нас зустрічає, це такі доріжки для е, їзди на роликах або на там, досках. Е, ну, тут їздять і на велосипедах. Е, є дорожка для в'їзду велосипедом, ну вона там зазначена, тільки так цей. А так взагалі, от є там коло, і тут, ну, вдоль всієї цієї площадки зробили таке велике коло для їзди на чим завгодно. Ролики, скейти, велосипеди, самокати, їздимо, розвлікаємося.
Самокати.
І далі велика є площадка е, для футбола і баскетбола, але ми туди йдемо, це дуже цікаво, і там покажемо, розкажемо, що до чого. Йдемо. Цікавість в чому? Від п'ятнадцятої до двадцять першої, якщо ти приходиш на майданчик і, і тут темно, ти можеш відправити смс на номер п'ятсот чотириста чотириста сім з номером вулиці, де знаходиться, і на годину тобі включаться от ці прожектора, щоб було світло. Ну, скажімо, якщо то влітку тебе не дуже, воно тобі потрібно, бо до дев'ятої і так, і так буде світло на дворі, то взимку або там осінню, якщо там граєте в футбол, дуже допомагає, можна включити, але тільки до дев'ятої вечора.
Ось так виглядає цей сам майданчик. Там десь Андрій бігає, вже в м'яча грає. Хтось залишив м'ячик. Ну, можна добре провести тут час.
Дуже м'яке таке гумове покриття, от продавлюється навіть пальцем, ходиш воно так, але не слизько і м'яко. Якщо десь е, впадеш чи ще щось, то в принципі боляче не буде. Ну, хочеш як на траві, посунувся по ньому не посунешся, там забив гол і проїхати на колінах, то я думаю, об ту гуму ти ці коліни всі здереш. Ну, взагалі, добре придумано для дітей, для дорослих теж, ну, падаєш максимально м'яко. Далі у нас іде зона Тенісу, на настільного тенісу. Хоча ж ми знаходимося тут е, на такій високій ділянці, тут завжди вітряно, то не дуже завжди погуль-, пограєш. Ну, зараз вітру нема, можна грати. Е, якась будується нова зона, тому трошки сьогодні шумно. Е, там є кран ще з водою, але покажу ще один там далі, бо тут біля того екскаватора буде дуже голосно. А тут у нас зона спортсменів таких, майже як я. Значить, зона спорту, е, всі возможні брусья, перекладини, лазілки, там для преса і так далі. Для тих, хто любить, для т-, турнікменів. Турнікмени, так оці, що на турніках? Ну, ви напишете, турнікмени, по-моєму, називається. Для турніквумен, для всіх є. І далі е, для більш ледачих тренажери. Тренажери зараз покажемо.
Ось ми бачимо регламент, як користуватися цією зоною, що не можна тут пити алкоголь, курити, грати в футбол, їздити на ровері та вигулювати собак. Тож майте на увазі. Ну і ось так виглядає ця зона. Там орбітрек, якби. Ну, небагато, але достатньо.
А тут ми бачимо майданчик для дітей. Ну, для дітей більш такого е, дорослого віку. Малюки тут дуже не полазять. Тут навіть таке, ну, що е, можу навіть лазити я. О, якщо діти мого віку, то вполне витримує. Можна лазити, подивитися, що там, де там про-, відбувається. О, багато таких лазилок, трошки там якісь качельки, якісь, ну, взагалі все для розвитку дитини. Лазить, падать, пісочок, м'яко, добре. А тут вже більш для малюків, для від нуля і до, не знаю, до сорока, до сорока, оце ляпну, до тридцяти дев'яти, якщо в моєму випадку, теж можна з'їхати. О! Пісочниця, всі возможні е, іграшки. Ну, приносять сюди іграшки люди самі. Щось діти забувають, щось приносять, щось жалко викинуть, приносять сюди. Ну, теж покриття таке гумове, м'яке. Все для дітей. І це ще не все. Йдемо далі.
І, звичайно, не забули про наших друзів менших, про собачок. Е, Тут є зона для вигула м, животних, звірів всевозможних, собак, тигрів, слонів, ну, в кого що є, мавп. Ідемо, покажу. Така от е, невеличка зона, все огорожено, можна тут бігати, стрибати, лазити через труби. І також не забули про воду. Е, водичка є така от для меншеньких собачок. І для більшеньких, як вона включається, мавпочок, які ці собачки вигулюють. Такий самий є родничок е, там на вулиці, і там, де в нас, я вже казав, біля площадки, цієї, біля футболу, там, де екскаватор зараз гудить, тому я його показувати не буду.
Ну і ось так виглядає сам майданчик для вигулу собак. Різні ось перешкоди, щоб собачкам не було сумно.
Коротко про цей майданчик все. Е, Він знаходиться в Прущу-Ґданському, е, осідло Бурштинова, ну за осідлом Бурш- Бурштиновим. Е, Ще ззаді у нас тут є е, на долі одне озеро, там є друге озеро, невеличке, де ловиться риба, але це вже дуже взагалі друге відео. Взагалі друге. Ну я колись його знімлю.
Тож коротко про наш найулюбленіший майданчик. І до нових відео.
Па!
Па!